На розсуд представників громадськості представили звіт про виконання обласного бюджету з дві тисячі чотирнадцятого року. Робота департаменту фінансів цілком прозора, говорить його директор Павло Кропивка.
Так, відкриті перед громадськістю, бюджет прозорий, ми висвітлюємо його і практично систематично проводимо консультації по плануванню і виконанню бюджету.
Сума доходів за минулий рік – три з половиною мільярди гривень. Обсяг надходжень обласного бюджету без врахування трансферу з державного – вісімсот вісімдесят вісім мільйонів гривень, що на два з половиною відсотки більше, ніж у дві тисячі тринадцятому. Втім, до загального фонду обласного бюджету надійшло сімсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, що на три відсотки менше планових показників. Це сталося через ситуацію у Кременчуці.
Через скорочення обсягів виробництва на основних бюджетоутворюючих підприємствах міста, це в першу чергу вагонобудівний завод, сталеливарний завод, відбулося скорочення фонду оплати праці, відповідно скоротилися надходження прибуткового податку на доходи фізичних осіб. Втрати міського бюджету склали майже вісімдесят мільйонів і, відповідно, шістнадцять мільйонів недоотримав обласний бюджет так званого П Д Ф О.
Повідомили також і видаткову частину у розрізі основних галузей бюджетної сфери. Заборгованості із заробітної плати та соціальним виплатам не було.
Охорона здоров'я шістсот тридцять один мільйон, виконана на дев'яносто дев'ять з половиною відсотків. Освіта чотириста десять мільйонів, виконана на дев'яносто вісім відсотків. Соціальний захист і соціальне забезпечення сто тридцять мільйонів або дев'яносто шість відсотків. Культура і мистецтво п'ятдесят три мільйона гривень, дев'яносто сім відсотків. Фізична культура і спорт сімнадцять мільйонів, дев'яносто два відсотки. Державне управління майже шість мільйонів або на вісімдесят один відсоток.
Володимир Голуб, голова громадської ради при Полтавській О Д А, відзначив, прозорість роботи департаменту має досить позитивні зрушення, адже раніше подібні засідання проводились у закритій формі. Нині ж населення має доступ до повної інформації та можливість впливати на роботу органів влади.
Якщо ми бачимо, що є розходження в діях департаментів чи думки громадськості, ми звертаємося безпосередньо до голови обласної державної адміністрації і згідно положення дев'ятсот дев'яносто шостого приймаються дії. Те, що голова громадської ради введений в колегію обласної державної адміністрації, це дає дуже багато, дуже багато позитивного.
Нагадаємо, звіт про обласний бюджет був затверджений десятого березня на сесії обласної ради.